Вітаю! Ви на каналі Мінфін. Сьогодні будемо говорити про те, що відбувається за лаштунками банківської системи України. Тобто ми будемо говорити сьогодні про те, що у нас буде, чого чекати клієнтам і самим банкам у червні 2025 року. Поговоримо про кредитні ставки, депозитні ставки, що буде відбуватися з валютою і валютним бізнесом, що буде з картковим бізнесом в банках і взагалі по ситуації, яка є. Ви знаєте, що я завжди об'єктивно говорю вам те, що відбувається на ринку, тому уважно мене послухайте, тому що це буде стосуватися вас усіх. З вами Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Ми починаємо. І так, перше, які основні проблеми будуть у нас у червні у фінансовому ринку України і як це взагалі буде відбуватися на тих обсягах операцій, кредитах, депозитах, валюті, ОВДП, і що у нас буде відбуватися взагалі з ринком. Перше, що буде впливати? Ескалація війни. Ну, ми тут розуміємо, вона зараз збільшилася, на жаль. Продовження зростання цін на тлі збільшення дефіциту бюджету та необхідності подальшого зростання видатків держави на військові потреби. Ну і третій такий глобальний фактор – це світові валютні та геополітичні виклики, вони нікуди не поділися і вони тільки посилюються. Це так, якщо дивитися взагалі на ситуацію, яка є. Якщо дивитися по ситуації об'єктивно по кожному з пунктів, то що у нас зараз відбувається? На тлі зростання все ж таки активності армії Росії з захоплення території України та масованих нальотів дронів і ракет, то, що ми зараз всі бачимо, ще відбувається і такий фактор, як зростання цін в Україні. Вони дійсно поки що збільшуються, і за даними того ж самого Держстату України, за підсумками квітня 2025 року інфляція зросла до 15,1% річних. Ну, якщо дивитися по року. Нацбанк, як і раніше, він оптиміст, він говорить, що у другій половині року інфляція буде знижуватися, але подивимося, чому? Тому що якщо подивитися так об'єктивно, на значну кількість факторів Національний банк впливу особливого не має. Тобто на монетарні якісь моменти він може якось відслідкувати і якось їх регламентувати, а, наприклад, ситуацію з тарифами на комунальні послуги або, наприклад, ситуацію на зовнішньому ринку, яка буде впливати на курс євро в Україні в кінцевому варіанті і впливати на ціни на імпорт в тих товарів, які у нас завозяться в євро, він особливо впливати не зможе. І це теж буде впливати на ринок. Що у нас може бути позитивним по рівню інфляції, що може зіграти на користь тих аргументів Національного банку, це фактор світового зниження цін на паливо. Зараз ви знаєте, що Сполучені Штати і Європейський Союз, вони намагаються зараз обвалити ціни на нафту з поточних десь близько 65 доларів за барель. Ну і друге, це таким, ну, будемо говорити так, бумерангом до нас прилетить ще повернення Євросоюзу мит та квот на основні позиції українського агроекспорту. І тому наші аграрії просто не зможуть вивозити всю ту продукцію, яка в них аграрна є. Вони вимушені будуть З одного боку, це негатив, тому що це буде впливати на зменшення виручки, яку будуть отримувати наші аграрії від продажу на зовнішніх ринках. З іншого боку, та продукція, яка зараз буде залишатися в Україні, її потрібно буде продавати, це призведе до зменшення цін на ці продукти в Україні, тому що просто їх потрібно буде виробникам, агровиробникам комусь продавати. Це такий позитивний фактор, і він дійсно може так дещо збити ціни влітку або восени цього року. Але з іншого боку, все ж таки, от якщо ми реалісти зараз, то на той момент, коли ми записуємо ролик, тобто у кінці травня 2025 року, ми бачимо, все ж таки інфляційні процеси зараз зростають. Це відображається на моделі поведінки як населення, так і бізнесу в нашій країні. І таким чином банкам прийдеться підлаштовуватися по ті зміни, які зараз відбуваються, для того, щоб не втратити цю клієнтелу. І так, поговоримо по таких окремих блоках. Перше, це кредити юридичним особам у гривні. Ну, з одного боку, сказати так відверто, враховуючи те, що зараз все ж таки є дуже велика загроза того, що інфляційні процеси зараз будуть тільки збільшуватися, незважаючи на такі оптимістичні прогнози Національного банку. І для фінансистів ці загрози призводять до того, що вони поки що не розуміють, чи буде все ж таки зниження облікової ставки Національного банку. Ще раз хочу нагадати, що зараз вона 15,5% річних. І з іншого боку, вона може дещо і зрости, якщо, наприклад, все ж таки контроль, який потрібно тримати Національного банку за цінами, він не буде працювати, і тоді буде потрібно збільшувати облікову ставку. Тобто, в залежності від того, як буде вести себе далі інфляція, відсоткові ставки по кредитах будуть відповідно на це реагувати. Але якщо дивитися зараз і говорити зараз про червень цього року, то в принципі, за моїм прогнозом, буде в основному зараз знижувати ставки по кредитах банки не будуть, але є окрема категорія клієнтів, які мають, будемо говорити так, найбільшу привабливість для банків, тому що вони мають ліквідні залоги, наприклад, застави, великі обсяги, наприклад, тих же самих обігових коштів, і які є дуже великими клієнтами для цих банків, і для них все ж таки, і за них дуже велика конкуренція, тому по них все ж таки банки будуть вимушені ставити ставки від 15,5 до 17% річних, в залежності від термінів самих цих кредитних програм, а за короткими 3-5-денними кредитами для покриття касових розривів у межах, наприклад, якихось кредитних ліній, там ставка може бути взагалі від 13 до 14,5% річних. Тому що банки не можуть собі дозволити втрачати таких клієнтів. А ці клієнти, як би я б сказав, баловані. Малий та середній бізнес, він може буде розраховувати на ставки все ж таки від 16 до 19% річних, а за деякими проектами, в яких є підвищені комерційні ризики, там ставки можуть бути до 20-22% річних. Основна причина, чому по цих по цих групах клієнтів великі ставки, це те, що в них немає з точки зору тих же самих банкірів, немає високоліквідних застав або, наприклад, невеликі обсяги операцій, ну і військові ризики, то, що ми розуміємо, особливо в прифронтових областях. По держпрограмах тут великих змін не буде, але зараз у держави вже немає значної кількості коштів, тому я не прогнозую дуже великого зростання цих програм. Але ті програми, які працювали раніше по програмі 5-7-9, з врахуванням ще й деяких накруток банків, будемо говорити через додаткові комісії і так далі, то ми виходимо десь на ставку від 11 до 14% річних. Що ще хочу сказати, що рівень НПЛ за банківською системою у червні продовжить знижуватися. НПЛ – це негативні кредити, але це буде відбуватися не за рахунок того, що вони будуть повертатися банківській системі, а в основному за рахунок того, що банки їх просто будуть списувати з своїх балансів поступово. Ну і таким чином буде все ж таки рівень НПЛ до загального кредитного портфеля по банківській системі буде нижчий. При кого будуть кредитувати, хто буде в пріоритеті у банкірів? Це аграрії, оптова та роздрібна торгівля, перевезення та логістика, енергетика та транспорт, ну і оборонка, а також виробництво будматеріалів і IT-сектор. У зоні підвищеного ризику будуть залишатися все ж таки будівництво, ну і вся не вказана ще вища промисловість, тому що вона буде розглядатися як ризикованою саме для банкірів. Що ще можна сказати по цій ситуації? За споживчими кредитами для населення ставки будуть від 16 до 25% річних та вище. Але враховуючи все ж таки те, що є ще дуже додатково велика кількість різних накруток, то кінцева реальна вартість споживчих кредитів буде залишатися для споживача, тобто для того населення, яке бере ці кредити, може наближатися вона до 32, там десь до 70% річних. Тобто це одні з найприбутковіших кредитів для банків, тому що вони дають більший дохід, але з іншого боку вони для них залишаються і дуже ризикованими. Що стосується в цілому банківської системи, то вона залишається, будемо говорити так, ліквідною і надліквідною, і про це говорить зараз і платежеспроможною. Про це говорить зараз якраз то, що в депозитних сертифікатах Національного банку банки розміщують від 4, зараз мають десь від 470 до 500 мільярдів гривень щоденно ресурсів. І якщо дивитися так об'єктивно, десь від 15 до 25% цих ресурсів вони могли би, наприклад, кредитувати реальний сектор економіки або, наприклад, ще довкладати в ОВДП.
Тут різні причини, чому вони це не роблять, в тому числі і ризики, які дійсно є зараз, враховуючи війну, яка є. Але з іншого боку, банки ще й консервативні, враховуючи теж саму війну, вони хочуть мати надліквідність для того, щоб перекривати свої зобов'язання в будь-який момент, якщо це буде потрібно. Зараз перед вами якраз обсяг операцій НБУ з регулювання ліквідності банків, тобто, що вони вкладають в депозитні сертифікати, і ви якраз бачите, що там до 500 мільярдів гривень майже постійно є. Тому головним питанням для позичальників у червні буде не сама по собі теоретична можливість кредитування, вона буде, а рівень процентних ставок, суми та терміни, на які з ними будуть готові працювати банки по цих кредитних програмах. За валютним кредитом скажу відразу, значних змін ніяких не буде, враховуючи те, що дуже велика кількість валютних обмежень з боку Національного банку по валютних кредитах, знижувати ставку банки по них не будуть, але і збільшувати її нікуди, тому що цих кредитів не так вже і багато. Депозити і вклади у гривні по населенню і по юридичних особах. Ну, з одного боку, все ж таки з базою фондування у вигляді саме термінових гривневих депозитів та вкладів у червні ситуація буде двоякою. Чому? Тому що з одного боку, ми вже казали, 470-500 мільярдів надлишкової ліквідності банків знаходиться зараз у депсертифікатах Національного банку або в купівлі ще, і крім того, ще йде активна купівля ВДП банками. Але з іншого боку, ми все ж таки розуміємо, що зараз, наприклад, у населення десь від 1,2 до 1,3 трильйона, ну, у населення плюс ФОПи від 1,3 до від 1,02, вернее, до 1,3 трильйонів гривень, це тільки у населення в банківській системі, а ще є десь порядка трильйона або більше навіть по юридичних особах на поточних рахунках. І таким чином з цими ресурсами все ж таки банки вимушені, будемо говорити так, рахуватися. Чому? Тому що якщо, наприклад, вони будуть давати низькі ставки, вони будуть значно нижчі, ніж рівень інфляції, населення просто почне забирати ці кошти з банків. І тому хочуть банки чи не хочуть, але вони все рівно будуть поступово все ж таки збільшувати зараз дохідність по своїх вкладах і по депозитних продуктах саме для того, щоб утримати ці гроші населення саме в банківській системі. От. А це буде невеликий процес, тут там не буде значного підвищення ставок постійно, але воно буде йти. Зараз перед вами український індекс ставок за депозитами фізичних осіб, ну тут на 27.05.2025 року, і ви бачите, що в принципі поступово все ж таки, але ставки зростають. Мій прогноз по ставкам у червня по депозитах фізосіб в банках з вітчизняним капіталом це буде на 3 місяці від 14,5 до 16,5% річних, на 6 місяців від 14,9 до 16,7% річних, 9 місяців до 15,2-17% річних і на один рік десь від 15,5 до 17% річних. Підкреслюю, це по банках з вітчизняним капіталом.
Держбанки та іноземці будуть традиційно давати десь на 1-3,5% річних нижче за кожним з перерахованих вище термінів. Ну і найбільш оперативно реагувати на всі зміни на ресурсному ринку будуть маленькі банки з вітчизняним капіталом. Чому? Тому що в них якраз база фондування напряму залежить саме тільки від того, які ресурси вони мають від населення або на рахунках юридичних осіб. Ну, крім того, і капітал, але в цілому вони дуже залежні саме по базі фондування від якраз своїх вкладників. За юридичними особами тут розкид котирувань буде дуже широким. За моїм прогнозом, до 7-12% річних це буде за місячними ресурсами від 1 мільйона гривень, до 9,5-13% річних це на строки до 4 місяців, до 14-14,5% річних терміном від 5 до 9 місяців і десь від 13 до 15,5% річних це по депозитах юридичних осіб в гривні на рік. Крім того, маленькі банки, так же, як і ми говорили і по вкладам фізичних осіб, вони будуть готові дещо рухатися і по своїх ставках десь на 0,5-1% річних по кожному з цих термінів, якщо там їм будуть пропонувати клієнти великі суми. Чому? Тому що вони хочуть на цьому просто дозаробити. Я маю на увазі маленькі банки. За валютними депозитами зараз там ситуація, будемо говорити так, не дуже цікава для вкладників. І все ж таки я прогнозую, у червні що ставки будуть залишатися від 0,1 до 2,2% річних у євро і десь від 0,1 до 3,2% річних у доларі. Тепер перейдемо до ОВДП і роботи по банків і клієнтів саме з ОВДП. З одного боку, у Мінфіну зараз за рахунок того, що йде, ну, стабільна фінансова допомога міжнародна, в основному зараз європейська, то від МВФ, тобто Сполучені Штати тут дещо вже дистанціювалися від цього, і вони не надають такої значної допомоги саме фінансової. А європейці зараз закривають основні ці питання. Тому зараз у Мінфіна, скажу відверто, з одного боку ресурси є, і у того ж самого Національного банку зараз, ви бачите, все ж таки поступово зростають золотовалютні резерви. Тому Мінфін, не будемо говорити так, не поспішає дуже активно набиратися дорогих грошей через ОВДП. А в основному його завдання – це робити роловер, тобто по факту ті гроші, які повертаються в погашення ОВДП, таку ж суму приблизно залучати на ринку по гривні, в гривні для того, щоб латати дири бюджету. Якщо дивитися все ж таки на те, що вже говорять деякі народні депутати про те, що буде потрібно від 200 до 400 мільярдів гривень ще додатково на армію, і це потрібно буде збільшувати витрати бюджету, для того, щоб це було беземісійним шляхом, в основному будуть, все ж таки, я думаю, що будуть випущені додаткові ОВДП, і тоді Мінфіну прийдеться значно активніше залучати ресурси на ринку. Особливо для перекриття 26-го року, по якому зараз поки ситуація незрозуміла по фінансуванню зовнішніх і внутрішніх витрат нашого бюджету. Робити що вони будуть? Національний банк буде збільшувати перелік бенчмарку ОВДП, які зараз потрібні банкам для виконання нормативу резервування. З іншого боку, він буде все ж таки намагатися залучати більше коштів і населення, і юридичних осіб. А для того він буде повинен все ж таки поступово тримати свої ставки, які ставки дохідності, хоча там і немає, будемо говорити так, немає оподаткування, але все ж таки йому буде потрібно тримати ці ставки хоча б на рівні інфляційних процесів в країні, для того, щоб вони були цікаві інвесторам. Зараз ви бачите ставки по ОВДП на останніх аукціонах. Ви бачите, що в принципі, я хочу сказати відверто, що вони достатньо зараз пристойні. І у підсумку я прогнозую зараз певне зростання у червні ОВДП, що перебувають у портфелі бізнесу, десь на 2,6-5,5 мільярдів гривень, та фізосіб десь на 2,9-6,5 мільярдів гривень в еквіваленті. Якраз ви зараз бачите далі таблицю, це ОВДП, які зараз перебувають в обороті за номінальною амортизаційною вартістю, станом тут на 27.05, і ви розумієте для себе порядок цифр, які будуть на ринку. Саме банки будуть тримати в своїх портфелях десь від 820 до 880 мільярдів гривень в еквіваленті, а в основному заробляти ще на тому, що докуповувати собі нові ОВДП, а частково ті, які в них з меншою дохідністю, або, наприклад, на інші терміни, вони будуть, які їм менш цікаві, вони будуть продавати населенню і бізнесу, то, що я вже казав, якраз розміщати їх там. Тому, в принципі, великої такої щедрості додаткової по гривневих облігаціях та по валютних від Мінфіну я зараз не бачу. І така ж сама ситуація буде десь зараз і по валютних ОВДП, і по гривневих у червні. За валютними ОВДП на первинному ринку в євро будуть перебувати ставки дохідності від 3,05 до 3,16% річних. Це мій прогноз на червень. У доларі від 4 до 4,17% річних, у гривні від 14,5 до 17,8% річних, залежно від термінів розміщення цих ОВДП на первинному ринку. Ну і відповідно на вторинному ринку громадяни та бізнес зможуть їх придбати з дохідністю для себе десь на 0,25-1,25% річних нижче, ніж на первинці.
Крім того, хочу сказати, що в принципі, враховуючи ту зараз ситуацію, яка є, є негативний такий фактор, це ВВП-варанти, то що зараз по них поки що там йде така, будемо говорити так, все продовжується війна нервів між їх утримувачами міжнародними і нашим Мінфіном. Вони поки що не погодилися на якийсь варіант, тому це дещо б'є по рейтингам України інвестиційним, які і так зараз знаходяться ну, такому, ну, будемо говорити, негативному стані. Тобто вони офіційно десь при дефолтному стані. Тобто це така проблема, яка періодично буде зливатися ще в ЗМІ у червні і з намаганням якось розшатати ситуацію. Але з іншого боку, я все ж таки дивлюсь на ту ситуацію з більшим оптимізмом. Це постійно проходить така ситуація перед тим, як потрібно робити якусь реструктуризацію і так далі. Це звичайна практика не тільки на українському ринку, а й на міжнародних ринках. Саме коли у ЗМІ зливається якась негативна інформація перед цими операціями, щоб потім виторгувати тим же самим держателем тих же самих ВВП-варантів або там, наприклад, іншим там держателям наших якихось інших цінних паперів, саме для того, щоб потім как би, в цьому банальному торгі на цьому більше дозаробити. Тому я би все ж таки радив вам до цього відноситися більш спокійно, і коли хтось буде вам говорити дефолт України, щось про таке подібне, то я би зараз на це все ж таки не звертав увагу, особливо якщо ви інвестуєте в такі короткі папери, той же саме ВДП, наприклад, і так далі. Що стосується тепер валюти. Враховуючи те, що дуже велика буде волатильність і по курсу долара і євро, тому що є геополітичні ризики, які зараз дуже суттєво, і ну, ті ж самі торгові війни, і, на жаль, реальні війни, які зараз лунають по всьому світу, це призводить до того, що все ж таки і по безготівковій, і готівковій валюті, і у світі, і тим часом таким чином і в Україні будуть достатньо великі коливання. На цьому банки будуть додатково дозаробляти достатньо активно, і враховуючи те, що у них зараз буде, будемо говорити так, попит на валюту все ж таки на високому рівні, то банки не будуть знижувати свої комісійні витрати в червні, свої комісійні в червні саме на те, щоб якось там додатково приваблювати клієнтів. Але з іншого боку, у всіх банків зараз в основному є деяка така нестача клієнтів, які продають валюту, саме продають на ринку. Тому для цих клієнтів, особливо якщо це крупні клієнти, вони можуть виходити по комісіях майже на нуль. Але, наприклад, якщо вони по тих клієнтів, які купують валюту, тут я не думаю, що вони будуть банки знижувати їм якісь комісії. Чому? Тому що попит на валюту і так є. Що ще хочу сказати, що ще буде впливати на ринок, це додатково по парі євро-долар, це засідання 5 червня ЄЦБ по процентних ставках, 18 червня за процентними ставками своє рішення скаже у нас ФРС Сполучених Штатів, і це постійно ще й враховуючи торгові війни і постійні різні заяви Трампа, це призводить до волатильності на На міжнародному валютному ринку і до великої волатильності на нашому українському ринку в ті моменти, коли, наприклад, на міжнародних ринках якийсь черговий цунамі. Ви це бачите, наприклад, по євро, коли там він скаче від 40, там був не так давно і 44, і 45, а зараз, наприклад, там 47, 48, потім знову був 48, потім знизився майже до 46-50. Тому оці моменти вони будуть залишатися і у червні місяці. Тому будемо говорити так, ще й додатковим буде бізнес банкірів на чому? На тому, що вони будуть, коли ви будете купувати собі на карти валюту в межах 50 тисяч гривень щомісячних ваших лімітів, то банки будуть викуповувати цю валюту у Національного банку на міжбанку і таким чином вам як би її перепродавати. На готівковому ринку спред по долару відносно буде в відносно спокійні дні, він буде в межах десь 20-25 копійок. В межах, коли будуть великі коливання на міжнародному ринку по долару, то спред по долару може зростати до 25-30 копійок в червні місяць цього року. А по готівковому євро в спокійні дні спред буде в межах від 20 до 30 копійок, а на дні великої якоїсь валютної лихоманки він буде зростати майже до 30-70 копійок. Ну і крім того, в структурі доходів самих банків в середньому, в залежності від їх бізнес-моделі, десь від 15 до 30% це будуть якраз ті доходи, які вони отримують від казначейства за рахунок торгівлі ОВДП, а крім того, за рахунок валютних операцій. Ну і картковий бізнес, він останній у нас на цьому, про це, що я буду зараз розповідати. Тут є нюанси, хочу, щоб теж ви на них звернули увагу. Банки у червні все ж таки продовжать з одного боку нарощувати статистику активних карток клієнтів, а також отримують збільшення середнього чека операцій по картці. Чому? Тому що ми бачимо, що все ж таки ціни зростають, це призводить до того, що середній чек, коли ви розраховуєтесь картою, він зростає. Але і це, ну, така значний фактор, який дуже суттєво впливає на саме середній чек. І ця тенденція збережеться і в червні. З іншого боку, ви бачите, що зараз почалася чергова боротьба з дропами, а також посилення фінансового моніторингу і валютного контролю з боку банків, і це призведе до знову скорочування обсягів P2P операцій. Тобто це операції між фізичними особами з карти на карту. Тому в тому числі і через обмеження самих банків на ці операції і встановлення лімітів. Це зіпсує деяку статистику по червню місяцю для банківського карткового бізнесу. Хочу вам нагадати, що з 1 лютого 2025 року клієнти банків із середнім та низьким рівнем ризику могли переводити 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня цей ліміт на перекази зменшиться до 100 тисяч гривень на місяць. Тоді як для клієнтів з високим рівнем ризику цей отакий урізаний ліміт, він як діяв 50 тисяч гривень на місяць, він таким і залишиться.
Тому таким чином, якщо будуть все ж таки ліміти зменшені і по лояльним клієнтам, тобто з 150 до 100 тисяч, це на статистику вплине по переказам, P2P переказам. З іншого боку, враховуючи, що значна частина цих операцій це по картковому бізнесу, це саме розрахунки клієнтів за товари та послуги через картки, а там за рахунок інфляції постійно все ж таки середній чек зростає, то це призведе до того, що в цілому статистика по картковому бізнесу вона буде позитивна. Але деякі такі нюанси вони є, і їх потрібно для себе враховувати, коли ви будете дивитися на цю статистику. Крім того, хочу вам сказати, що тут банкіри не просто вони такі якісь кровопійці, які не хочуть давати вам робити перекази на більшу суму. Тут є ще й нюанси в тому, що Національний банк і дуже сильно штрафує майже в 100% від порушення по таких операціях ті ж самі банки і по валютному контролю, і по фінансовому моніторингу, і тому банки вимушені тут в якийсь момент перестраховуватися, і тому ви повинні бути готові до того, що по деяких операціях вони будуть постійно вас просити про те, щоб ви надали їм додаткові документи про походження цих грошей, на що вони у вас пішли, звідкіля вони взагалі є, це у вас ресурси і так далі. Але, тобто, це така звичайна практика, і скажу відверто, що на Заході вона теж присутня. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, будь ласка, тому що ми працюємо саме для вас. Ну, а крім того, задавайте питання. Ви знаєте, що на них я буду вам завжди відповідати. Залишайтеся у спокої, дай Бог нам всім миру і щастя. Все буде добре.